Як американці коментують перемовини з росіянами щодо перемир'я, друга за тиждень дронова атака Москви і її наслідки, і стрілянина по будівлі поліції на Дніпропетровщині. Що там сталося? Про все це докладніше за мить. Ви дивитесь Т С Н Онлайн. Я Іван Костроба. Підписка, лайк. Ми починаємо. Спецпредставник президента США Стів Віткофф провів переговори з російською стороною в Москві і вже повертається назад, аби обговорити результати з Дональдом Трампом. Про це свідчать дані флайт-радару і заяви радника з нацбезпеки Майка Волца. На телеканалі Fox News посадовець додав, що відчуває обережний оптимізм щодо перспектив врегулювання російсько-української війни, пообіцявши не забігати наперед президента і нічого не оголошувати по телебаченню. Чи була зустріч з Путіним, невідомо, але Віткофф мав привести пропозицію про тридцятиденне припинення вогню, на яку вже погодився Київ. Путін ще до початку перемов дав зрозуміти, він може піти на припинення вогню, але з умовами. Ольга Кошеленко продовжить.
Візит Стіва Віткоффа до Москви розпочався в умовах інформаційної ізоляції. Американське агентство Associated Press повідомило, він прилетів у четвер і найімовірніше говоритиме напряму із Путіним.
Coordinate a meeting with the Ukrainians in uh,
Згодом це без деталей підтвердив радник Путіна Ушаков. Мета Віткоффа – погодити із Росією тридцятиденне припинення вогню, на яке Україна вже пристала під час переговорів у Джидді у вівторок. Втім, сам Путін напередодні дав зрозуміти, що припиняти вогонь негайно він не погодиться, і почав висувати умови.
Сама по себе идея закончить, закончить, и мы, безусловно, ее поддерживаем. Но есть вопросы, которые мы должны обсудить.
Хоче обговорити, наприклад, чи матиме Україна можливість укомплектовувати свої збройні сили під час режиму тиші, або хто контролюватиме виконання домовленостей по всій лінії фронту. Президент України Володимир Зеленський прокоментував це так: Путін у звичній манері маніпулює, щоб не допустити припинення вогню.
Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже ні напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення.
Для Дональда Трампа безумовне припинення вогню є бажаним і принциповим.
And uh, that's what he's doing right now. Russia.
Це стало би його першим проміжним успіхом на шляху до мирного урегулювання.
And we have, you know, not been working in the dark. Billions of dollars is being spent and really wasted.
Під час паузи у бойових діях, за його задумом, сторони мали би вести переговори про остаточні умови мирної угоди.
So they, uh, that they get, we do it because, hello, everybody.
Тож, приймаючи у четвер у себе генсека НАТО Марка Рютте, він назвав заяви Путіна багатообіцяючими, хоч і неповними.
It's uh, great to be with a friend of mine. He, uh, he was a fantastic prime minister, and he's doing a, did a great job.
Трамп не виключив, що у п'ятницю знов говоритиме з Путіним особисто.
And uh, that's what he's doing right now. So, well, I, I do
У мене є важелі впливу, але я не хочу говорити про важелі, тому що просто зараз ми говоримо з ним. І виходячи з тих заяв, які він зробив сьогодні, вони були досить позитивними, на мою думку. Тому я не хочу про це говорити. Я сподіваюся, що Росія також укладе угоду, і я думаю, що коли ця угода відбудеться, вони не відновлять вогонь знову.
Генсек НАТО Марк Рютте, з яким Трампа пов'язує тривала історія відносин, приїхав до Вашингтона переконувати американського лідера зберігати американську присутність в Північно-Атлантичному альянсі і нарощувати спільні зусилля проти Росії та Китаю.
Icebreaker. So we've ordered, uh, we're in the process of ordering.
Нам потрібно виробляти більше зброї. Ми робимо недостатньо ні в США, ні в Європі. І ми відстаємо, якщо порівнювати з росіянами і китайцями.
Видання «Вашингтон Пост» зі своїх джерел у європейських розвідках дізналося, росіяни підготували власні мирні пропозиції Трампу. Їхня основа – повноцінне відновлення відносин і перерозподіл світу на двох, без зарахування інтересів, зокрема, України.
Было бы добиться перемирия хотя бы на людей и человеческих потерь.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
Вночі Росія запустила по Україні двадцять сім дронів, що у п'ять разів менше, ніж кількома днями раніше. Повітряний напад відбивали мобільні вогневі групи в чотирьох областях. шістнадцять шахедів успішно приземлили, ще у дев'ять дронів-приманок не досягли цілей і були локаційно втрачені. Б П Л А летіли традиційно з Приморсько-Ахтарська, Міллерова. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина і Донеччина. Один загиблий і дванадцять поранених на Донеччині. Ворожого удару не пережив житель села Рівне. Шестеро постраждалих у Покровську. Серед них п'ятнадцятирічний підліток і його батьки. В їхній дім поцілили окупанти. І ще один боєприпас влучив у крамницю. Поранені троє містян. Уламки смерчів вразили також подружжя в Костянтинівці. І ще троє поранених є в Малинівці. Херсонщину росіяни тероризують дронами. У Велетенському скинули вибухівку на двадцятидворічного юнака. В нього травматична ампутація ноги. У Бериславі є жертва і поранений. Загинув також велосипедист у Станіславі. А всього по області потерпілих дев'ятеро, серед них дитина. У Золочеві на Харківщині росіяни двічі вдарили шахедами по місцевій лікарні. Горіло тисячу п'ятсот квадратних метрів покрівлі. Медики і пацієнти в цей час були у сховищі, і їх згодом евакуювали. Постраждала тридцятитрирічна співробітниця екстреної допомоги, в неї гостра реакція на стрес. А у Харкові від атаки дронів сім потерпілих, серед них четверо дітей. Влучання зафіксували в трьох районах міста. Понад півтисячі ударів витримало цієї доби прифронтове Запоріжжя. Лише дронів різної модифікації загарбники застосували понад три сотні, а ще авіацію і реактивну артилерію. Пошкоджено вісімнадцять житлових будинків і авто.
Вижити під руїнами. У Костянтинівці жінка майже добу провела під завалами зруйнованої багатоповерхівки. Увесь цей час рятувальники і поліцейські безперервно розбирали конструкції, намагаючись дістатися до потерпілої від нищівного російського удару. дванадцятого березня окупанти скинули вісімнадцять бомб на багатоповерхівки і приватний сектор, які спричинили масштабні руйнування і поранення вісьмох містян. Внаслідок бомбардування під завалами квартири опинилася подружня пара. Спершу рятувальники деблокували чоловіка, а згодом майже за двадцять годин дісталися і до його дружини. Для цього довелося розібрати дві з половиною тонни будівельних конструкцій. За життя потерпілих нині борються медики.
Пять минут, и мы в больнице. Все будет хорошо. Все живы. Все нормально. Терпим, терпим. Все хорошо уже, все уже хорошо. Смочите, много не давайте, смоч... Смочите губы ей, просто смочите. Не, не снимайте одеяло.
Ворожі війська просунулися в районі українського плацдарму на Курщині. Росіяни продовжують зачистку в Суджі та на її околицях. Про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни. Відійти на більш вигідні рубежі, щоби зберегти особовий склад. Такий наказ віддав головком зе ес у Олександр Сирський, пишуть аналітики. Впродовж минулої доби на фронті відбулося сто сорок шість боєзіткнень, з них двадцять дві атаки відбили на Курському відтинку. Фіксують просування окупантів на півночі Сумської області. Росіяни погрожують, що у найближчі місяці можуть піти в контратаку на Чернігівщині. Геолокаційні кадри свідчать, що противник має успіхи поблизу Лимана. Втім, ключовою точкою на Донбасі досі залишається Покровськ. сорок дев'ять штурмів зупинили на цьому напрямку наші захисники, і ще чотирнадцять на Торецькому і дванадцять на Оріхівському. І про ворожі втрати. Цифри від Генштабу. тисяча чотириста десять росіян відвоювалися за останню добу, а загалом від початку війни вбитими і пораненими окупанти втратили вже більш як вісімсот дев'яносто одну тисячу вояк. У ворога знищено понад тридцять одну тисячу панцерників, тисячу триста чотирнадцять систем реактивної артилерії, майже двадцять чотири з половиною тисячі артилерійських комплексів і понад тисячу систем Пе Пе О. Збито триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, кількість катерів і кораблів незмінна. Ви можете бачити цифри на екрані. Вдруге за тиждень невідомі дрони атакували Москву і передмістя російської столиці. Працювала Пе Пе О, є наслідки падіння уламків, пошкодило дахи приватних будинків і автівки. Аеропорт Внуково і летовище в Калузі призупиняли роботу. Завітали безпілотники і на ен пе зе у Туапсе. Там зайнявся один з резервуарів з бензином. Площа пожежі понад тисячу квадратних метрів. Вогнеборці досі намагаються локалізувати полум'я, аби те не поширилося на сусідні сховища.
Нафтокомплекс у Туапсе входить до числа найбільших в Росії і має потужність переробки до дванадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Для ворожої армії цей об'єкт має ключове значення, адже забезпечує паливом Чорноморський флот і військову інфраструктуру на півдні країни. А напередодні, як повідомили джерела Т С Н, безпілотники С Б У вразили дві газокомпресорні станції у Тамбовській і Саратівській областях. Добрі дрони прилетіли і на польовий склад ракет для комплексів С триста, С чотириста поблизу Радьковки в Білгородській області. Після влучання почалася активна детонація боєприпасів.
Т С Н Тиждень отримав і розшифрував Д Н К Путіних. Нова сенсація від Т С Н. Що приховує кров Путіна? шістнадцятого березня о двадцять першій на YouTube Т С Н Тиждень. Таємні хвороби Путіних.
Заступилися за російських олігархів. Євросоюз пішов на поступки Угорщині, щоб розблокувати продовження санкцій проти Росії. Про це повідомляє видання Bloomberg. Будапешт просив виключити зі списку обмежень вісьмох людей, інакше погрожував накласти вето. Але врешті зійшлися на трьох. За даними джерел Т С Н, серед них російський олігарх В'ячеслав Кантор, сестра Алішера Усманова Гульбахар і міністр спорту Росії Михайло Дєгтярьов. Раніше в медіа з'являлася інформація, що угорці клопотали і за Михайла Фрідмана, але той так і лишився під санкціями. Самі обмеження в Є С переглядають щопівроку і їх мають погоджувати усі країни-члени. В разі непродовження це означало б розмороження до третини від усього обсягу заморожених активів Росії. За оцінками може йтися про приблизно шістдесят мільярдів євро. В Брюсселі до останнього сподівалися використати усі непублічні інструменти, аби переконати Угорщину і санкційне питання закрити вчасно. Ну а що ви думаєте про ці постійні торги Угорщини з Євросоюзом, намагання виторгувати собі кращі умови за рахунок України? Яким чином, на вашу думку, можна вгамувати Орбана? Пишіть в коментарях під випуском і не забудьте про лайк і підписку. Ми продовжуємо. Стрілянина по будівлі поліції на Дніпропетровщині в селі Васильківка. Невідомий почав гатити по приміщенню правоохоронців з автомата. Минулося без постраждалих, пошкоджено стелю в холі будівлі, стіни і скло. Спецпризначенці затримали сорокавосьмирічного нападника. Він був п'яний і пояснити свої дії не зміг. Тож мотиви і походження зброї нині встановлюють слідчі. Затриманому інкримінують посягання на життя правоохоронців.
Перевозив утікачів до сусідньої Румунії на гумовому човні. На Одещині правоохоронці затримали рибалку, який налагодив заробіток на військовозобов'язаних. Ухилянтам обіцяв допомогу і повний супровід для виїзду за кордон. Надавав їм підроблені військові посвідчення з фальшивими відмітками про зняття з обліку, розробляв маршрут перетину кордону морем. За це брав з кожного по майже три з половиною тисячі доларів. Черговий нелегальний рейс перервали військові моряки. Вночі вони помітили підозрілий човен, що рухався у напрямку Румунії. На облаку перебувало четверо людей. У пасажирів були джі пі ес-трекери, а в плавзасобі каністри з додатковим пальним. Усіх порушників відправили на берег. Перевізника вже взяли під варту. Чи були в нього спільники, наразі з'ясовують. Втратив обидві ноги і руку, та лікарям вдалося повернути військового до життя. Чотири літри перелитої крові одразу, а потім п'ять операцій. Нарешті дали результат. В'ячеславу кращає. В реанімації його підтримує побратим, який також втратив ноги і на передовій, і тепер користується протезами. Як вони разом тепер на новому полі бою, бачила Ольга Павловська.
Витирає раптові сльози В'ячеслава у реанімації.
Як дитю моє, як синку.
Пліч-опліч з першого дня повномасштабного вторгнення. Вони в одному батальйоні боронили Україну в найгарячіших точках. Нині Алмаз сам же після протезування допомагав В'ячеславу налаштуватися на особисту перемогу.
И вот этот відчай, вот этот э, шок потихоньку, потихоньку розмовами, розмовами, диалоги. И убираем, убираем. Ну и показываю, я кажу на своем примере. Я кажу, я, у меня тоже все було. Там болит, там болит, тут болеть будет.
Ізюм, Соледар та Бахмут. В'ячеслав три роки на передовій. Металург з Дніпра каже, пішов до війська, не вагаючись. Він був біля Кліщіївки на Донеччині, коли просто у нього влучив ворожий дрон.
Важче ще мені не було ніде. Було в Бахмуті важко, ну там ну, це, це пекло. Інтенсивні бої постійно. І обстріли дуже сильні.
Наклали турнікети та вивезли з позиції. В'ячеслава зі страшними пораненнями рятували побратими і військові медики, а потім доправили до Дніпра.
Ніяких признаків життя не було. Майже чотири літра крові було влито, тому що скрізь все простирадло було залите кров'ю.
П'ять операцій та зусилля реаніматологів допомогли. Одну руку вдалося врятувати. По тому, як рани загояться, зможе користуватися протезами, що зустріне ще своє кохання, не відкидає мрії.
Уюта сімейного і маленького свого. Буде син, буду доволен, буде дочка, ще більше доволен.
А поки триває відновлення у лікарні, збирається здобути вищу освіту, аби не думати про біль. Побратим каже, підготуватися до вступу допоможе. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н один плюс один.
В Україні відзначають День добровольця. Цю дату Верховна Рада започаткувала вісім років тому, щоб вшанувати мужність і героїзм воїнів, які захищають незалежність і суверенітет України. Обрали її не випадково. В цей день дві тисячі чотирнадцятого року бійці самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці під Києвом для формування першого добровольчого батальйону. Тоді він складався з понад півтисячі людей. Вони пройшли тритижневі навчання і вирушили на схід захищати країну від агресора. З початку повномасштабної війни майже сто тисяч добровольців різних професій вступили до лав сил територіальної оборони. Їхня відвага надихає всіх, хто хоче зберегти Україну вільною і незалежною, заявив головком зе ес у Олександр Сирський. Ми дякуємо вам за незламність і безмежну любов до батьківщини. Тож привітайте своїх рідних і знайомих добровольців, завдяки яким ми вижили і вистоїмо у цій складній війні, рівняємося на них, надихаємося прикладом і не забуваємо підтримувати донатом. Таким був цей випуск. Тисніть лайк або пишіть ваші враження в коментарях. Тримаємося.